Зібрались дівчата тай кудись пішли. Зайшли серед лісу, зайшли серед лісу, зайшли серед лісу, збирали квітки. Лиш одна дівчина квітоньки не рве, за милим скучає, за милим скучає, за милим скучає, бо до війська йде. В лісі шелеснуло, дівчина дрижить. Перед нею гарний, перед нею гарний, перед нею гарний хлопчина стоїть. Скочив він із коня, дівча привітав. Пригорнув до серця, пригорнув до серця, пригорнув до серця тай поцілував. Не цілуй, козаче, серце не рани. У військо від'їжджаєш, у військо від'їжджаєш, у військо від'їжджаєш, забудеш мене. Я тя не забуду, присягаюся. У війська повернуся, з війська повернуся, з війська повернуся, поберемося. Їде козак з війська, дівчина іде. Пригадав, що клявся, пригадав, що клявся, пригадав, що клявся, що його буде.